Колесо пробито, друге, ти читала купа пулі в стекла, і тут нас врятувало, вже немає цих пальців. І я їду, я спокійний, і в якийсь момент я чую, це типа не з розряду, то хто тут, діти петарди зривають. Тобто ти розумієш, що нас хтось зараз стріляє. Да, за нами прям їхали, я не міг в це повірити. І ти їдеш далі і розумієш, що в якісь постріли, да, по машині. І перше таке стається, ти думаєш, це, напевно, страшний сон. Така паніка, по-перше, у всіх в машині. У нас повна машина людей було, двоє котів, всі. Та страх бере такий, що ти замовкаєш, нема. Єдине, що у нас прозвучало в машині, перша фраза — це «Треба їхати до блокпоста з нашими». Ну а як? Ти що, будеш останавливати? Вообще, абсолютно рандомна якась штука. В Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, де у тебе тут гаражі і тут, і по центру ти можеш їхати. Тобто, ну, якраз для машини. Тебе ні зеркала повибивали, ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. От. І страшно дуже. В момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас зараз гаражі закривають. А далі що? Ми зараз далі, вони ж нас обгонять. Ну, в принципі, так і було, і розстріляють. І як закінчились гаражі, нам треба було певний зігзаг зробити, щоб доїхати до блокпоста з нашими. І я не знаю, от це з розряду чуда. Це з розряду чуда, ми всі в один момент, не зговарюючись, попригинались, і в цей момент повибивало, ну, всі стекла. Ну, вони, понятно, літають. Нікому не попало в голову. І я пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся, в мене пальці. Їх, типу, відстрілило, один отак висить, того взагалі немає, я повлітав, в спину мені влетіло. Тобто в цей момент був саме критичний. Якраз моя сторона відкрилась для того, щоб стріляли, і ясно, що я для них ціль.
Водій.
Да, саме цікаво, що всім, хто було в машині, у нас були каністри з бензином, вони попробивались. Як вони не загорілись, там куча іскр було. Там людям по курточкам прочесало, по джинсам, та коробки держали, коробки диряві всі. Ні в одну людину, крім мене, не попало. Тобто